Існує легенда, що кожного разу, коли ви готуєте ці хотдоги для своєї другої половинки, він або вона закохуються у вас ще сильніше. Для того, щоб перевірити, став лайк, готуй та насолоджуйся. Поїхали! До яловичини додаємо кетчуп або томатну пасту, натертий часник, сіль, перець, будь-які спеції за смаком, заливаємо водою та додаємо лавровий листочок. Накриваємо фольгою та відправляємо у духову піч дві з половиною години сто шістдесят градусів. Тим часом готуємо решту начинки. На вершковому маслі підсмажуємо цибульку, додаємо сіль, перець, сухий часник, цукор та декілька столових ложок водички. Для соусу йогурт, гірчиця в зернах, звичайна гірчиця та кетчуп. Не забуваємо про мариновані огірочки і, звичайно, сирний соус. Вершки, тостерний сир та твердий сир доводимо до кипіння, до повного розчинення. Далі переходимо до збору хот-догів. Спершу булочку щедро змащуємо соусом. Викладаємо м'яско, маринований огірочок та карамелізовану цибулю. Добряче заливаємо це сирним соусом, за бажанням посипаємо зверху натертим сиром та відправляємо у духову піч на десять хвилин. На цьому все. Насолоджуйся! Смачного!